Ой, чорна я си чорна, чорнява, як циганка, чом си полюбила, чом си полюбила чорнявого Іванка. Чом си полюбила, чом си полюбила чорнявого Іванка. Іванко та Іванко, сорочка вишиванка, високий та стрункий, високий та стрункий, ще й на бороді ямка. Високий та стрункий, високий та стрункий, ще й на бороді ямка. Марусе ти, Марусе, люблю я твою вроду, люблю дивитися, люблю дивитися, як ти йдеш по воду. Люблю дивитися, люблю дивитися, як ти йдеш по воду, як ти йдеш по воду, вертаєшся з водою. Люблю дивитися, люблю дивитися, Марусе, за тобою. Люблю дивитися, люблю дивитися, Марусе, за тобою. У полі два дубочки, обидва зелененькі. Ми такі паровані, ми такі паровані, обоє чорнявенькі. Ми такі паровані, ми такі паровані, обоє чорнявенькі. Ой, рушив поїзд, рушив, Маруся заплакала. Іванкові призналась, Іванкові призналась, що вірно покохала. Іванкові призналась, Іванкові призналась, що вірно покохала.